Там такой, знаешь, такой махровый антисемитизм, ну и со всеми вытекающими из этого последствиями.
Вместо создания пиар-видео Зеленскому советуют как можно скорее строить ангары, рассредотачивать свои истребители.
Давайте про невинных американцев, да, как там, они, конечно, просто с пеной у рта доказывают, какие они невинные.
Поэтому я готов там, чтобы сделать все необходимое, да, и идти, да, на Германию там или хоть куда, да, чтобы не было войны у нас.
Вот. Дроны нефтебазу, опять горим, блядь, опять нефтебаза, опять горим, блядь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. І ми починаємо, звісно ж, черговий тиждень із фантастичного розбору російської пропаганди, їхньої кринжатини. А найголовніше, покажемо вам таке, від чого і вам стане і тепліше, і веселіше, і радісніше, навіть незважаючи на те, що наша країна і наше суспільство переживає один із найсерйозніших викликів за право існування. Ви не забувайте нам допомагати поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, будьте активним співучасником у коментарях всього того, що ви побачите. Пам'ятаєте оце? Мы нанесем сокрушительный удар в случае, если Украина получит самолеты F-16. <laughs> Чим збивати збираєтесь? Рогаткою, голою дупою, можливо, катапультою? Ви б краще за своїми літачками дивилися, яких косить дивний, нікому невідомий вірус. Днями ГУР тихо і без пафосу, не так, як оці росіянчики, а просто взяли і нанесли неймовірний удар по летовищу Морозовськ в Ростовській області, в результаті чого було знищено винищувачі Су-34, а ще дві пташки пошкоджено уламками. Там же було знищено склад із авіаційними боєприпасами, а також пошкоджено інфраструктуру аеродрому. Коротше кажучи, це був один із найпотужніших ударів цього року. От як. З'явилися супутникові знімки, з'явилися докази, і ГУР каже: дивіться, ось що ми наробили. А ми кажемо: пацани, ви класні, робіть і далі. Інші наші дрони зґвалтували нафтобазу в місті Азов Ростовської області. Нафтобазу снашали всю ніч. І били, і підпалювали, і наносили нищівні удари, допоки вона не загорілась. Ну а ці суки, як і завжди, все наше, всі наші досягнення принижують і нівелюють. У Міністерстві надзвичайних ситуацій заявили, що в Азові просто спалахнуло сміття, як завжди, хтось не там покурив.
Та нібито загорілися покришки на відкритій території. По-перше, я нагадую, що сміття – це всі ваші люди, ну а пожежа – то вже наш дрон. Загальна площа пожежі нині становить 5000 квадратних метрів. Моя улюблена цифра. Ну і, зокрема, горить палає, а нам подобається.
Мы въебали нефтебазу, опять горим, блядь, опять нефтебаза, опять горим, блядь. Как всегда, нормально, похуй.
Чё-то вы это как-то приуныли, что с лицом, хочется спросить. І після всього цього, що нині в Росії несеться там пропаганді, винесли нову методичку і дали нову команду. Не панікувати, свідомість не втрачати. Про F-16, якщо і говорити, то не серйозніше, ніж просто про якусь зграйку горобців. Це ще вчора вони збирались розпочати ядерну війну через західні літаки і їхню передачу нам. Пам'ятаєте, і Лавров, вони тільки говорили, що вони будуть сприймати літаки F-16 як носії ядерної зброї. А вже сьогодні все забуто. Вони тепер кажуть, що та то навіть не небезпека для нас, це так, курам насміх, подумаєш, стара модифікація ні про що. Одним словом, червона лінія знову посунулась. Агресор знову стримав своє слово.
Украинская пропаганда начала создавать нового призрака Киева. Цель – поднять боевой дух не только для своих боевиков, но и граждан, в чьих умах телемарафон начал терять авторитет в пользу объективной реальности на войне. Вот такую марку оперативно выпустила Укрпочта. Пара F-16 сбивает российский Су-35. При этом использовать истребители Запад разрешил пока только в качестве усиления ПВО. В первую очередь в самом ракетоопасном направлении Украины, то есть в Одессе, где российские ВКС в еженедельном режиме уничтожают и средства ПВО, и средства обнаружения. Внушит ли появление американского истребителя веры в перемогу? Очень большой вопрос. Еще как минимум два F-16 попало в кадр во время выступления Зеленского. Если присмотреться к фотографиям самолетов, можно увидеть, что это F-16 ADF и F-16 AM. Эту версию можно отличить по характерным антеннам свой-чужой, ну то есть по их выступающей части. На первой фотографии F-16 ADF, на второй F-16 AM. Последнюю модернизацию эти конкретные самолеты проходили в конце Холодной войны в качестве самолетов ПВО. Даже на Западе признают, что истребители не повлияют на динамику и на ход войны тоже.
Вместо создания пиар-видео Зеленскому советуют как можно скорее строить ангары, рассредотачивать свои истребители и быть готовым к быстрому взлету в любой момент.
Ні, ну а ми якось і не знали. Треба ангари будувати. Нічого собі. Ну, якщо літаки вже в нас, то може буквально завтра, післязавтра і почнемо копати. Та найголовніше, що ані Захід, ані Сили оборони в Україні не говорили, що F-16 – це щось дивовижне. Це москалі самі вирішили всикатись, а тепер кажуть, та то вообще ні о чому. Ну-ну, ми подивимось, зрештою, хто кого переможе в небі. Ну і, до речі, почекайте. Трошки я погарячкувала в попередній тезі, коли сказала, що ядерна війна відкладається. Таки не відкладається, таки все одно на часі. Генералісімус тікток військ Рамзан Дон Кадиров просить воєнного злочинця Путіна дати йому натиснути на заповідну кнопку, щоб бабах і увесь світ в труху. Або у Рамзана є все ж таки і альтернатива. Ще можна піти на Німеччину. Адже виявляється, що саме в Берліні схована Кащієва голка, такий собі символ життя імперії. І тільки так можна захистити родину. Тож давайте допоможемо разом прокласти маршрут Кадиришу з Російської Федерації в Європу. Наприклад, можна піти, звісно, через Україну. Тільки щось вже понад 2 роки повномасштабної війни якось не виходить. Окей, тоді можна, наприклад, на ракеті через космос. Так, наче і з ракетами в них не дуже не взлітають, що там їм батут якийсь радили, та свого часу. Все частіше їхні ракети тільки космічні падають. О, можна, наприклад, прокопати підземний тунель. Одним словом, передайте хтось Кадирову, що війну вести – це не те саме, що із кущами воювати.
Какой образ победы у вас? Вот что для вас победа?
Мы видим, что Запад, да, Европа там все делает для того, чтобы сегодня Россию уничтожить через Украину. Да. У них ни хрена ничего не получилось там. И что у них получится, да, дальше? Ничего не получится. Ну, мы не дадим, да, он заставить, да, чтобы нас поставили на колени и над нами управляли эти шайтаны. Да.
Понятно, что все мы смертные, понятно, что мы не знаем свою судьбу, но никому же не хочется в этом ядерном пламени сгореть.
Я считаю, уверен, что президент не допустит. Он всегда говорил с детства, да, учили, да, если да, неизбежна драка, то надо быть первым. Да. Поэтому я попрошу президента, чтобы меня посадили на то место, чтобы с удовольствием нажать на эту кнопку, чтобы обезопасить наше государство. Да. И поэтому я готов там, чтобы сделать все необходимое, да, И идти, да, он, на Германию там или хоть куда, да, он, чтобы не было войны у нас в России, республике, да, он, наша республика потерпела две военные кампании, нас выселяли, да, он, мы только начали жить.
Обожнюю, звісно, цю маміну черешню. Йому свого часу помочився на обличчя воєнний злочинець Путін. Він все віддав, він зрадив батьківщину, а тепер строїть із себе такого дикого Рембо. Та й загалом, якщо кадирівці будуть йти на Німеччину приблизно так само, як вони йшли спиняти бунт Пригожина, то за Європу я цілком і повністю спокійна. В них величезна проблема із причинно-наслідковими зв'язками, бо ще раз і ще раз я буду підкреслювати невтомно, що Росії ніхто нічим не загрожував. Але, звісно ж, вони в оточенні всіх ворогів. Тож, виявляється, що сусідні галактики, планети неподалік від нас, за вас, марсіан, за вас, юпітерців і за вас, уранців, воює простий руський Ванька. Він вбиває, гвалтує та краде на СВО, аби ви спокійно жили. Росія захищає, не побоюсь цього слова, всі світові галактики. Дарма що й досі ніхто, окрім москалів, не гине, ну і з тих, проти кого вони воюють, оці 50 країн НАТО, і ті, кого вони захищають, ну, всі інші країни світу. Але для того, аби напарити навіть повернення своїх покидьків, вбивць, кілерів, пропаганда пояснить і не таке. І не дай Боже комусь спитати, чому Росія не обмінює своїх військовополонених. Чому РФ не бореться за своїх героїв, які проливають кров на СВО, тільки б хахли не прийшли і пси зрані нічний горшок не вкрали? Одразу почуєте. Ах ти ж зрадницька морда покидьок, як ти посмів таке питати? Ти що, не розумієш, що двоє шпигунів куди важливіше за батальйон цих чмобіків? Путін цінує тільки своїх ГБшників, вбивць. От за них він і справді готовий поторгуватися. А всі інші оці прості смертні то сміття і непотріб. Хай собі гинуть.
Невинных американцев, да, они, конечно, просто с пеной у рта доказывают, какие они невинные, но там есть нюансы, к которым мало кто обращает внимание, там на Западе в числовом эквиваленте мы отдали больше.
Они говорят, невинные, значит, американцы и виноватые русские. Но ведь любой нормальный человек, как бы воспринимая ситуацию, видит, что та же ситуация в ФРГ была ситуация настоящего русского воина, патриота. Американцы, которые там на это смотрят, они смотрят на этого человека и думают, так он правильно поступил. Это правильный, настоящий Патриот своей страны. Может быть, и нам стоит, американцам, быть патриотами своей страны. Вот такими же. Вот эта ситуация для Запада, простите меня, засада. Освобождение русского патриота, который убил подонка, мерзавца и тварь, которая убивала русских людей.
Преступника.
Преступника, закончено. Вот это и есть прецедент. Им с этим придется жить.
Правящие элиты Запада – это прежде всего сатанинский культ. Да? И все, что делается там, надо рассматривать через призму, даже какую-то, помимо моральной, о которой мы сегодня говорили, политическую или военную, также с некой такой вот метафизической стороны. И здесь видно все сразу. Сразу начинают вырисовываться те ценности, и мы видим очень ясно, как никогда прежде, что то, что происходит сейчас в мире, это прежде всего, что Россия пока в одиночку отстаивает будущее всего человечества. Потому что Россия встала и начала открыто защищать не только религиозные ценности, семью, а просто выживание. То, что мы делаем сейчас, и то, что последние 2 года показали, что большинство населения этой планеты.
І хто ж говорить у нас про скрепи? Хто говорить про цінності, про сім'ю, про дітей? А це Бут, один із тих, кого Росія раніше повернула, хто був засуджений в Сполучених Штатах Америки, тому що він торгував зброєю, вбивав людей, дітей по всім континентам, де були воєнні конфлікти. Тож ось вам ще одна скрепа. Ну і нарешті, друзі, нарешті, аж через місяць, навіть більше своєї відпустки, до нас повертається Маргарита Сімоньян. Ну що ж такое без неї? Все було не то, не вистачало тієї справжньої гадюки. І вона, звісно ж, теж висловилася і про цей обмін.
Справедливо назвал их, вот этих вот уехавших, покинувших, к счастью, нас. Телеграм-канал «Люди и звери», очень хороший, кстати, как и Хурма, о которой ты говорил. Он их назвал недоссиденты. Вот были такие <laughs> диссиденты, а это недоссиденты, в том смысле, что они не досидели. И в этом смысле название самого этого телеграм-канала очень показательно, потому что к нам вернулись люди, настоящие люди, для которых верность присяге, словосочетание, которое упомянул президент, встречая их, это не пустой звук и не какое-то просто пафосное сочетание букв. Верность присяге, верность своей родине. И, конечно, когда смотришь эти кадры, как наш президент их встречает в аэропорту, как он говорит «Буэнос ночи» с этим деткам, которые только в самолете узнали о том, что они русские. Вы представляете, какой подвиг совершают такие семьи, которые ради интересов своей родины уезжают, отказываются от своей прежней личности, живут по легенде своих новых личностей, в этой легенде рожают и воспитывают вынужденно своих детей.
Ради того, чтобы приносить пользу своей стране. Вот это люди. А уехали от нас зверята, скатертью им дорога.
Дай Бог, дай Бог, я єдине, про що мрію, це щоб хтось із тих, кого сьогоднішня пропаганда називає героями, оцих вбивць, Красікова, Бута, СВОшників, щоб хтось із них зустрівся на шляху дітей Маргарити Сімонян, щоб доньки з ними стикнулися і побачили, що таке справжні патріоти. А потім хай Маргарита повернеться і, звісно ж, нам розкаже, як там все пройшло. Бо я все більше переконана, що російську пропаганду будуть вбивати не українські агенти. Їх не будуть вбивати якісь люди поза межами Російської Федерації. Їх грохнуть свої. Візьміть мої слова, віднесіть їх в банк на депозит, а потім заберіть назад. В мене дике є відчуття і переконання, така чуйка, що скоро і інші псевдоросійські патріоти, не ті ліберали, яких, зокрема, і передали в рамках цього обміну, а саме зетніки та ватніки будуть проситися на обміни куди завгодно, тільки подалі від скрєпної Росії. Монстри, яких вони самі ж наражали, розпалюючи ненависть до геть усього живого серед росіян, тепер починають пожирати навіть найбільш відданих режиму пропагандистів. Он Вітязєва, яка на чому світ кляне Україну, яка не проти вбивства, щоб знищили її рідну Одесу, раптово стала центром переслідування ні, не від кровавих хохлів, а від своїх ріднесеньких улюблених москалів. Пропагандистка Вітязєва скаржиться на антисемітизм у Z-каналах, де Монтян та інші Z-блогери називають її цілею, жидівкою і цькують за нібито єврейське походження. Ну а нацисти, звісно ж, ми з вами.
Вот там сказали, что Витязева еврейка, понимаешь? Причем там слово другое употребляется. Причем в очень таком нацистском, я бы уже даже сказала, контексте. Все. И вокруг этого все крутится, понимаешь? Бей жидов, спасай Россию. Пардон за мой французский. Ну и причем владельцы каналов никак это не пресекают. То есть, наблюдая за этой вакханалией, их, видимо, тешит их самолюбие количество комментариев, которые обычно переваливают на таких темах больше тысячи. Да, и все. А там такой, знаешь, такой махровый антисемитизм, ну и со всеми вытекающими из этого последствиями.
Відповідно, скрізь, де Росія і руська весна, скрізь, де москальня сіє своє вічне та світло, тобто війну та розруху, скрізь, де вони, там ненависть, там вбивство, там смерть. Ну а ще розруха та руїни. Це ж саме зараз відбувається і з нашим Донбасом, який росіяни понад 2 роки повномасштабної війни рівняють із землею. Пардон, постійно забуваю, освобождають. Вони так захистили русскоговорящих, що виявилося, що їм буквально ніде жити.
Все, що вони мали, всі їхні міста, будинки, все знищено. Ну а гауляйтери, он, наприклад, як Ясинуватського району Донецької області, навіть не приховують та відверто кажуть, та ні. Напевно, і відновлювати все це просто немає сенсу. Ось вам, власне, і все, що треба знати про исконно русские землі, де головне, аби українцям вони не дістались.
Мы уже выезжали, мы видели ряд населенных пунктов. Да, можно говорить о том, что ряд населенных пунктов, сел, они просто физически перестали существовать. Вот, они разбиты полностью под основание. Поэтому, когда у нас будет возможность уже определить степень разрушения, уже по факту, вопрос финансовой логики, да, возможно, нет смысла его восстанавливать, потому что можно за эти деньги построить что-то новое в лучшем месте.
А що ж може бути краще? Краще, ніж життя, в принципі, під гнітом російської влади. Зараз розкажу. Виявляється, що СВО розпочалось не лише для того, аби знищити наш Донбас, руйнувати нашу країну та вбивати людей. СВО розпочалось ще заради того, аби мешканці Лісогірська Ставропольського краю, де б ця жопа світу не була, отримали воду. Здивовані? А я ні. Вони ж упороті. Чого від них чекати? От така логіка у москалів. Наші герої проливають кров русскую до последней капли, а в кранах ні капельки води. При тому, що я точно пам'ятаю, що коли розпочиналася війна, то поясненням, причиною називалося демілітаризація. Була денацифікацію називали. Русский язык был, води, уявляєте, не було. Але русняві чорти, вони прям показують свою алею слави, прям прикриваються дохлою русню і кажуть, що дохлі є, води немає. Виходить, що вони померли заради того, що москалі так і не отримали. А ще нам вони пропонують порятунок.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Наши герои, мы стоим на аллее. За что они боролись? У нас нет воды в станице Лысогорской, абсолютно, ни капли. Дают ее.
Ее просто нет.
Жара, 40 градусов жара, хотя бы искупаться. Про животных молчим, животных вообще уничтожили, нет животных.
Мы пока что не требуем комфорт, мы просто хотим, чтобы мы тоже, у нас была вода. Просто нормально.
Давайте какой-то временный водовод, может быть, можно пустить, да, как
Как говорится, не жили хорошо и нечего начинать. Друзі, на тому будемо закінчувати. Мити руки, мити ноги, мити голову, приймати душ. Хто чим буде займатися після цього випуску, то вже на ваш розсуд. Але перед тим, як піти, не забувайте прокоментувати почуте і побачене. Звісно, лишайте нам лайк для того, аби ще більше і більше глядачів побачили цей випуск. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live.
Нам лишається останній крок. Зовсім трошки сьогодні-завтра, нарешті буде в нас 700 тисяч підписників, і ми будемо щасливими, якщо саме ви будете одним із наших підписників, частиною нашої команди. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!